Пані Інно, вітаю вас.
Вітаю.
Чи особисто вам доводилося спілкуватися із представниками Палати представників, Нижньої палати Конгресу США? І які у вас враження? Чи будуть вони голосувати про допомогу Україні? Чи все ж таки будуть тягнути ось цю гуму, яку ми бачимо вже кілька останніх місяців?
Ви знаєте, я дуже щаслива, що я побувала на українському тижні в Сполучених Штатах Америки, тому що це величезна низка заходів, які є на сьогодні дуже важливими. Коли ми говоримо про ту ситуацію, яка сьогодні складається в Сполучених Штатах, перш за все, дуже важлива ця українська присутність в Сполучених Штатах. Хочу сказати, що були зустрічі з конгресменами, сенаторами, політичними лідерами, і саме тут розглядалися питання комунікації і саме здійснення партнерства, залучення фінансового ресурсу, необхідна та військова допомога, яка на сьогодні є надважливою. Також в рамках українського тижня проходив український молитовний сніданок, де були присутні сенатори, були присутні конгресмени. Проходив інвестиційний форум. На цьому форумі було понад 300 учасників. Це ті інвестори, урядовці, учасники бізнесу, які можуть допомогти Україні. І саме на цьому інвестиційному форумі виступав Джим Коста, конгресмен, демократ, який безпосередньо дуже багато робить для того, щоб підтримати фінансову, скажімо, цю стабільність України. Я хочу сказати, що були зустрічі із конгресменами конусу саме української влади, і на сьогодні одна з них – це уроженка саме нашої Хмельницької області, яка дуже багато років тому була на Україні і дуже сильно підтримує Україну. Тому ось такі заходи, вони сьогодні є надактуальними, тому що практично в кожному заході, а я хочу сказати, що це було по 3-4 заходи практично кожен день, були присутні американські гості, американські конгресмени, сенатори, і ми переконували в тому, що ця допомога є дуже важливою. Хочу сказати, що був потужний десант наших народних депутатів, до 12 народних депутатів безпосередньо у нас були присутні на багатьох заходів, що ще раз говорить про важливість даної ситуації. Гарним і потужним таким пройшов гуманітарний форум, і саме на гуманітарному форумі розглядалися питання, надважливі питання щодо фінансової ситуації, щодо України. Я хочу сказати, що Щодо Америки, Україна далеко, Україна десь там. І саме ми повинні цією комунікацією, зустрічами ще раз нагадувати про те, що необхідна допомога Україні. І тому саме ось такий український тиждень, саме проведення 18-го українського молитовного сніданку, вони ще раз заакцентували на тих питаннях перемоги саме для України. По завершенні був великий такий гала-концерт саме «Перемога Україні», і я думаю, що за цей тиждень всі, а делегацій було дуже багато, делегації були представлені багатьма регіонами України, і саме ось такі розмови, саме ось така комунікація дозволили ще більше заакцентуалізувати дані питання.
Пані Інно,
Крім того, були різноманітні інвестиційні форуми, були гуманітарні форуми, була презентація гуманітарних проєктів, які є на Україні. Тобто також була підтягнута діаспора. Діаспора на сьогодні в Сполучених Штатах також досить серйозна. Тобто максимально цей тиждень працювали задля перемоги, задля того, щоб Сполучені Штати змогли максимально допомогти Україні і всі ті законопроекти, які пропонуються, щоб вони були проголосовані. Це дуже важливо і надважливо для нашої перемоги.
ми розуміємо, так, і мета якраз в тому, аби це була адвокація наших інтересів, бо ми розуміємо, наскільки ми залежимо від підтримки Сполучених Штатів, і коли ми її зараз не маємо, наскільки це все в підвішеному стані життя кожного із нас. І от я хотіла спитати у вас, за вашими відчуттями, зрозуміло, що ви знаходилися в середовищі таких людей, які вже безпосередньо налаштовані за Україну, вони розуміють, наскільки потрібна нам зараз допомога. Загальне враження, чи є втома від війни в Україні, чи вони намагаються зараз уникати і зосереджуватися на своїх внутрішніх проблемах? І наскільки, зокрема, от, чи вам доводилося чути, от наскільки це таке важливе питання для них, питання кордону власного?
Ви знаєте, я хочу сказати, що середовище, в якому ми були, це середовище підтримки України. І всі говорили про те, що для України потрібна допомога. Але давайте подивимося, якщо ми будемо говорити про Мексику, це в них на очах. Тобто можна під'їхати до будь-кого, запитати, і є жива історія, і можна якийсь певний відеосюжет, і це ближче їм до тіла. А ми ж все-таки трохи далі, між нами тисячі кілометрів, і, звичайно, війна, і це всі страхіття, але воно не в них, воно в нас, воно тут. Тому я думаю, що треба, щоб були такі поїздки. Я думаю, що необхідно, щоб була ось така комунікація, яка допоможе завершити якнайскоріше війну.